Ось так виглядить рибка, яку я сьогодні буду готувати. Вона смачна, запашна, така запечена у духовці із гарним таким маринадом. Я вам зараз покажу, як я її готую. А зараз я ознайомлю, як я буду готувати коропа і запікати його в духовці. Я взяла ось таких два куски. Чоловік мій зловив такого величезного коропа. Частинку я пожарила на сковороді, частинку я помила, почистила і зараз хочу запекти в духовці. Для початку я зроблю маринад. Для цього я беру десь пів чайної ложечки солі, також стільки перчику. Також я візьму приправу до риби. Ось таку мазину приправу до риби. Так, це буде одна ложечка столова і друга. Я візьму 2 столові ложечки приправи до риби. Вона трішечки має вміст солі, я потім їх все поперемішую, побачу, і тоді можна буде додати солі. Я добавлю також. Також сюди я додам, я це розмішаю, сухі інгредієнти, і додам ну, десь, хай буде 1,5 столові ложечки майонезу. Майонез я взяла королівський смак преміум. І я це все перемішаю. Ось так. Також я додам іще лавровий мелений листочок. Ну, буквально десь 3 щіпочки буде, десь пів чайної ложечки. На рибі я зроблю ось такі надрізи до хребта. Так, я взяла гострий ножик з двох сторін.
Цей кусочок і другий кусочок також я зроблю надрізи. Це для того, щоб просто маринад просочився в рибку і риба добре промаринувалася. Так. Рибку я буду запікати на фользі, на деку, і я тут же ж її обмажу маринадом. Добре, ось так. І всередині, і зверху з двох сторін. Добре, так, да? Для того, щоб все було добре і було смачно. І положу на фольгу. Ось так. Також я покладу другий кусочок фольги. Візьму другий кусочок рибки. Ось він. І також я його щедро замариную ось так. Всередині. З двох сторін. Рибку можна запікати з овощами, з картопелькою, просто під низ на деко налити олійку, покласти не на деко, а на фольгу. Ось так я мариную другий кусочок. Я його ось так покладу, і нехай він маринується одну годинку. Годинка пройшла, рибка наша промаринувалася. Я зараз її запечатаю. Ось так. Духовку я включила на 80 градусів. Ось так. Також я налью водички. Я завжди, коли запікаю м'ясо і рибу, я наливаю водичку. Просто холодну водичку з-під крана. Ось так. Рибку я помістила в духовку при 180 градусів. Вона готуватиметься десь 35 хвилиночок, і далі я буду продовжувати її готувати. Рибка пробула в духовці 40 хвилиночок при температурі 180 градусів. Я зараз її відкрию.
Верх з фольги, і вона побуде ще 15 хвилиночок в духовці. Ось так вона виглядить. І через 15 хвилиночок, для того, щоб запікся верх, получилась така скориночка зажариста. Ми побачимо результат. Рибка побула ще 15 хвилиночок не при 180, а при 200 градусів. Подивіться, як вона гарно запеклася, як вона блищить. Подивіться, це взагалі смак і гарно так пахне. Випечена. Ну, зараз ми її побачимо, яка вона всередині. Ось така прекрасна рибка в нас вийшла. Подивіться, як вона блистить. І запах такий неперевершений. Що ж, мої любі, я ще рибку присмачу лимонним соком. Я ось так її прикрасила її помідорчиками, лимоном і гілочками петрушки. Бачите, яка вона смачна. Смачна, присмачна. Ну і що ж, будемо пробувати. Ось я відрізала кусочок. Бачите, як вона виглядить запечена, красива, блискуча, ароматна. Дуже-дуже смачна. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Готуйте таку рибку, бачите, яка вона? Випечена, класна. Дуже-дуже гарна. До слідуючого відео. До зустрічі!